Вітаю, друзі! Багато хто знаю, чекав вже цього курсу, курс по навчанням з розстановок. І це не для того, щоб стати розстановником, хоча багатьом спеціалістам, психологам це дуже знадобиться як додатковий інструмент, а, до речі, він може стати основним, бо, як на мене, це крутезна техніка. І для багатьох людей це просто змога навести лад в своєму о, просторі, в своєму родовій системі, а як наслідок це буде, знаєте, лад у всім вашому житті. Це буде стосуватися і ваших статків, і вашого здоров'я, це вже наслідки, да? А причини вони завжди в тому, що в родовій системі є якісь <laughs> переплутки, є якісь блоки, є якісь там проблеми. Ну, коротше, це все ми будемо з вами вирішувати. І це безцінний, як на мене, курс, тому що кожна людина, його пройшовши, а вже, вже багато людей його пройшли у мене, да, налагодили своє життя за декілька місяців. І ми починаємо перший модуль, і про нього я докладно написала в цьому файлі, який буде нижче викладений. Да? І в цьому першому модулі ми будемо про стосунки батьківське, дитячі, да, стосунки, відносини і все, що стосується там якийсь переплуток з батьками. Це основа, це база, без неї неможливо там опанувати орг розстановки, якісь більш там вселенську терапію, бо якщо нема цієї бази, ви просто, ну, не знаєте, на що спиратися. Тому раджу всім, хто хоче знайти спокій всередині своєї душі, долучайтесь до цього курсу, група буде класна, вже, до речі, збирається, люди вже почали доєднуватися. От, і все, що потрібно, у вас буде в описі. Тому дякую вам. Початок вже чотирнадцятого жовтня буде перше заняття, тому не боріться, не так багато вже часу залишилось. Да? Всім бажаючим дізнатися більш докладно цю нашу програму і долучитися до курсу, раджу прийти в телеграм-канал за посиланням в шапці профілю, і там ви зможете, ну, дізнатися всі подробиці. Чи пишіть мені у приватні в Директ. Дякую, до зустрічі.